Аргентина. Колись це найбагатша країна в світі. Тут буде перша жінка-президент. Але раніше іммігранти з цілого світу будуть вибирати, куди краще поїхати – в Штати чи в Аргентину. Так само, як і німці в сорок п'ятому після Другої світової війни.
Eine Minute, eine Minute. Ja, das ist fantastisch, Durni Telefonin.
Buenas noches, mein Führer.
Ja, ja.
До речі, чому після Другої світової війни німці обирали Аргентину? Ну, по-перше, в Європі особо не залишишся, бо начудили вони там нормально. Голокости, концтабори. Ну а по-друге, їх все рівно знаходили в Аргентині. Це була одна з найвідоміших операцій ізраїльської розвідки. Вони не просто його знайшли, вони викрили його просто з передмістя Буенос-Айреса і вивезли літаком в Ізраїль. Там Ейхмана судили за геноцид публічно, вперше в історії. Але що на рахунок Аргентини?